Сьогодні я не тільки спробую, а й пройду Майнкрафт на ультрамирній складності. В цьому світі я ніяким чином не можу вмерти, ні втопитися, ні впасти, ні вмерти від мобів. Тут навіть голод взагалі не тратиться. Тому не будемо більше затягувати, і ми починаємо.
І як завжди, я думаю, нікого не здивую, ми йдемо добувати дерево. Добув я не тільки дерево, але й вже всі кам'яні інструменти. І, до речі, зацініть, зацініть прикол. Опа. Ой. Так, дубль два. І, до речі, зацініть прикол. Опа. І я в нарукавничках. Скажіть, тема. І я втопитися не можу. Але мені це й не потрібно, знаєте, я задоволений тим, що я ось так от плаваю. Взагалі, чому мені прийшла ідея зняти саме ось цей датапак? Це тому, що попередні, попередні два відео на цьому каналі були про неможливий Майнкрафт. І знаєте, я трішечки втомився, я хочу поберегти свої нерви і відпочити. Тому такі справи. Ціль у мене яка? Ціль у мене така, як і в тому виживанню, вбити дракона. Але... Опа! А що, не виходить, да? Ну і собі стійте. О, ви бачите, що мені написало? Мама Ромбача, ей, сонечко, ти забув дома свій ланчбокс. Переконайся, що ти добре поїв. Люблю тебе. Блін, так мило, так приємно. О. Це, дивіться, це буде мій найулюбленіший мод, напевне, в Майнкрафті, тому що він дуже такий милий і класний. Якщо хтось ще не зрозумів, це стара версія Майнкрафту, відносно стара, один шістнадцять п'ять, тому тут а, деякі текстурки застарілі і немає оцих нових великих печер. Так, у мене переплавилося вже все залізо, я ще за цей час добув трішечки дерева, і, в принципі, не знаю, можна потиняти по світу, знайти якесь село, а потім вирушати до Незеру. У мене після тих двох серій неможливого виживання вже, напевно, якийсь невеликий своєрідний посттравматичний синдром, тому що я бігаю і мені вже страшно бігати в цьому Майнкрафті, от чисто виживати. Це, це просто жах. Давай, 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 давай. Клас. В такий Майнкрафт я готовий хоч щодня грати, знаєте? До речі, бачите лам? А вони ж також можуть бути агресивними. Зараз перевіримо.
Ага, воно просто демеджу не наносить, окей. О, у мене ще й сестра є, дивіться, її звати Клара. Привіт, РомБач. Це я, твоя сестра. Принесла тобі невеликий перекус. Насолоджуйся. Класно. Але знаєте, що я подумав? Що якби це був не такий мирний класний датапак, а якийсь хорор датапак, то я би вже, навірно, е- три рази в штани наклав через те, що мені якась сестра пише, якої в мене по факту немає. І це було би дуже страшно. Смішнявка. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Дружня лава, як класно. О, печера. Точніше, шахта. Таке я люблю, таке мені подобається. It's me, Mario! Ого. А як мені тепер? А ніяк виходить. Дивіться, я ходжу по воді. Зараз ще придумаю, як її на вино перетворити, і взагалі супер буде. До речі, а ви знали, що завжди соняшники в Майнкрафті завжди дивляться на схід? Тому навіть без F-меню еф три можна дізнатися, де є схід, просто маючи з собою соняшник. Така цікавинка. О! Корабель! Залізо, лазурит і нічого корисного. О! Моє золотко! Так, West, North, North. А мені треба на South і West. Значить, от такого. Ну, зараз подивимося, який я картограф. <gasps> Знаєте що? Це якщо зараз скарб буде під водою, я ж його викопати не зможу. Ні-ні-ні-ні-ні, давайте ви його мені отак от зовні дасте, і я його викопав і все, і пішов собі. Ще один лайфхак для незнаючих. Для того, аби швидко знайти скарб, ви відкриваєте еф три, і ось тут є така полосочка, називається чанк. І ви міряєтесь так, щоб там було дев'ять, дев'ять. От як у мене. Але тут трішечки воно погано. Ну, от під ото цими блоками буде скриня. Я вам гарантую. Але зараз я придумаю, як її ще дістати.
Отако. Ось і наш скарб. І в ньому всього один діамант. Окей. Я думав, буде побільше. О, село. Нарешті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я сподіваюся, тут є кузня хоча б, і там ще два діамантика би так лежало, так. Що, мені треба йти в шахту таке копатися? Йо-майо! Ви бачите, що мені бабуся написала? Що я голодний, і що вона прислала мені чотириста двадцять кілограм їжі. Ну, то я розумію піклування. Того в мене, до речі, голод і не тратиться. У звичайному Майнкрафті ми всі знаємо, що під себе копатися не можна. Але в цьому Майнкрафті під себе копатися можна. О, я скелета десь чую. А це значить що? Що тут у нас десь печера. Тут прямо десь... О, наді мною. Що? Що? Що таке? Золото. Боже, як я відвик від цих старих текстурок. Які ці кріпери смішняві, я не можу з них. Опача. І діамантиків нема. Так, ну я вже навіть редстоун знайшов. А діаманти? А діаманти? Мої багатства. Я буль-булькаю в розвідці діамантів під лавою. Знаєте, колись був дуже такий метод популярний для видобутку діамантів. Називався тунельний метод. І ми отак от копали тунелі. І через кожні два блока також ось так от копали там на певну відстань. Ну давайте попробуємо, я не знаю, бо в мене варіантів більше немає, як мені от це по-хорошому зробити, аби знайти ось ті діаманти вже. Ой, як я вже втомився ці діаманти шукати, хоч я тут а що, хвилин десять ходжу. Боже, боже. Так, зла музика, і дивіться. Е, нарешті. Да. Да. Ой, йо-моє. Ну, цього мені, напевно, хватить і до кінця всього виживання, знаєте. <laughs> Так як тут вмерти не можна. Кайло є. Все, цього мені має бути доста. Пішли добувати обсидіан. Тепер мене чекає дуже цікавий процес добування обсидіану, який я прям обожнюю.
Approximately ten hours later.
Я цього обсидіану набрав ще й на стіл чарів, тому має вистачити мені його з головою прямо. Нарешті я викопався. Це теж було так довго, що я не можу. А тепер...
Вперед! До невідомих пригод! О! Ще й в людському біомі заспавнило. А тепер ми йдемо шукати незерську фортецю. Боже, тут десь ці хряки хрякають, і я не можу. Ох ти ж йома. Боже, як страшно. Так. О! О! О, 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 о. А це фортеця. А це фортеця, а це мені вже подобається. А ми йдемо до фортеці. Йо-майо! Так тут аж і бастіон. Та давайте ми зараз в фортецю підемо, а потім в бастіона підемо. Та що ж то, це ж набагато цікавіше тепер так виживати, га? О, він у мене любов'ю стріляється. Ой, як мило. Дякую. Я все-таки ці одинадцять стрижнів отримав, тому... Погнали в бастіон. Опана. Опана. А що ви агритеся? Ага, фіг вам. А мені на вас все одно. Абсолютно. Я отак от іду і зараз зазираю до ваших скринь. І мені все одно, абсолютно. Отак от беру і забираю ваші ці. Боже, які ви шумні. О, і нічого корисного. Хіба що золото спру. О, або обсидіан. Боже, скільки тут скринь. О! Зачароване кайло. Сюда. Мені зараз з піглянами торгувати, ендерперли в них вибивати. А ну-ка, пригне в яму за тим чи не пригне? Пригнув. Мене вже задолбало, як він там то все перебирає, тому... Всього лиш шість перлів? Ти серйозно? Боже, який ти поц, конечно. Ну, бог з тобою. Ну, я думаю, я сподіваюся, мені цього вистачить. Я думаю, там це ж надможливий Майнкрафт, я не знаю, як його ще назвати. І тут мають всі портали бути запалені, та... Ну, я сподіваюся, як мінімум. Але якщо не запалені, то я буду дуже розчарований цією недо... цим недопрацюванням у цьому моді. Тому що... Ну як це так може бути? Ага. Туди йти. Класно. Ну, побігли. Ага.
Ой, йо-моє. Але одне радує, що досі ще жодного перла я не витратив, тому... Одне щастя в цьому світі, одне щастя. Можливо, ти таке подумаєш? Стоп, де ти? Де він є? А, він туди полетів. Але він вже в іншу сторону полетів, чуєте? Дивіться, ще один лайфхак. Якщо отак от залізти, кинути перлину, вона знову в іншу сторону полетіла, то можна знайти місце розташування того, що нам треба, одним словом. Опа! І ми на місці. Ви тільки нікому не кажіть, що я зараз роблю, добре? І ви не робіть так, як я зроблю, добре? Закрийте очки, будь ласка. Я скажу, коли їх відкрити. Все, можете відкривати очки. Ого, яка несподіванка! У мене рівно потрібна кількість мені очей, і я зміг заспавнити портал. Боже, як несп... як класно, що мені так повезло. А тепер йдемо бити дракона. Ура! Дракон! <laughs> Окей, цей цирк закінчено. Пішли бити дракона. Ми погнали. Що ти там у мене кинув? А, я, я до кристалика підбудувався, він сам знищився. Класно. <laughs> Боже, його дракон в польоті підбив, бачили? Отак. О, я так можу собі перлини Енду нафармити. Погнали перлини Енду фармити. Мені це більше подобається. Зараз усе буде. Тільки вони не хочуть одразу помирати. І, та так не цікаво. О. Один є. Другий є. О, Санта Клаус! You've been a good kid! Ти був хорошим хлопчиком, ромбач. Ось це твої. То це ось твоє печиво, боже, поки згадав, як його перекласти, то...
Боже, та не кричи ти так, га. Я ж долечу, я ж долечу, я долетів. And the Dragon Escaped Technical Difficulties. <laughs> Все, завис. Сядь вже нарешті. Сядься ти рівно, га. Все, чекаємо його знизу. Все, став. Можна бити. А я... А damage по дракону не... Що мене вдарило? Damage по дракону не проходить, чуєте? А як мені дракона вбити? Е? А, ні, чи проходить? Просто від цього меча його майже незамітно, окей. Так, я скрафтив собі діамантовий меч, може краще трішки буде, ні? Ага, фіг там. А, я його вбив. А, це полосочка просто залагала. Все, супер. Ура! Ура! Ми молодці, ми молодці, ми вбили дракона, ура! Це було, це було дуже складно, не повірите мені, я прям, я прям спотів. Аж дуже тяжко мені було. І па-бам! Ну і ось на такій позитивній ноті ми можемо закінчувати оцю серію виживання, оце проходження моє. Не знаю, як його назвати, але мені сподобалося, я ні разу не вмер, і це дуже класно. Якщо ви хочете, щоб я все-таки постарався в ньому вмерти, хоча я знаю, що це неможливо, то напишіть багато коментарів, що ви хочете бачити таку серію, де я над собою знущаюся. І дуже вас прошу поставити вподобайки і всяке таке різне, і підписатися на канал, якщо ви не підписані. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей, да? До наступного тижня, дай Боже, якщо я не заб'ю.